Так, містер Діджей, ви щось не з тої сторони працюєте сьогодні.
Чого? Дивіться, який кусок риби я ложу в суші. От яка доставка суші вам положить який кусок риби, скажіть, га? Дивіться, який.
Я не знаю, Андрій, ну ти вже мусиш оце от Бурма суші відкривати, тому що вже хватить цієї реклами. Люди мусять попробувати, що це таке ти там крутиш.
<clears throat> Ну, я не люблю це робити. Ну як? Я люблю суші їсти. Але оскільки ніхто не може приготувати мені таких смачних суші, як я сам собі приготую,
Я собі вип'ю, поки Андрій крутить суші.
то я вимушений готувати їх сам. Розумієте? Вот. Але, але.
Ой, щось дуже голосно, зай, зроби тихіше, бо тебе не буде чути просто.
Чого, ну покажи, включи мені.
Ні, все нормально, розказуй, люди дивляться.
А, ти далі продовжуєш знімати?
Так?
То що ти кажеш, ти голосніше, бо люди не будуть чути.
Ні, я думала, що ти зробиш музику. Музика голосно просто. Так, давайте знімемо вже. Покажу вам, що тут той Андрій тут накрутив.
Плюс вугор.
Вугор. Я не їм з вугрем, мені дуже жирне з вугрем.
Мені якраз то, що треба.
Андрій їсть з вугрем, а я їм з ікрою суші.
Тепер дивіться, отак. Отак. Отак.
Чи я не можу зумити? А, зумиться.
І отак. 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 І дивіться, і я туди ложу в ці суші, що дуже головне, що дуже головне, що я ложу в ці суші, Філадельфію. Практично всі доставки суші ложать Хохланд або якусь дешевшу заміну Філадельфії, так щоб ви знали.
Бюджетнішу.
Да, бюджетніше. Дивись, але тут е, цей. Ця пісня, я не знаю, чи пропустить авторські. Дивіться, який рол, дивіться, скільки Філадельфії.
Ай-яй-яй.
Глянь, скільки Філадельфії.
Все, за час спливає.
Ну то що, покажемо потім вже готове суші. Вирубай.